Тарас Григорович Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою. Заплакала й сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала, я не знаю. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та й нашого злого пана кляла, проклянала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене за що, не знаю, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та й ще й реготали, жиди й навіть нечисть на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити. Люди віку, я умерла, зимою під тином, а весною процвіла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг, білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались та й почали звати лілеєю, снігоцвітом, а я процвітати стала в гаї, і в теплицях, і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог послав цвітом на сим світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.